Добрий день! Компанія Аgroremservice пропонує широкий вибір обладнання для зберігання та видачі пального, а саме резервуари паливні від одного до сімдесяти п'яти метрів кубічних. Більш популярні моделі це два, три, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят метрів кубічних. Чи паливні резервуари – це односекційні резервуари для зберігання одного виду палива, товщиною стінки чотири міліметри, повністю предназначені для цієї діяльності. Перед початком робіт наші резервуари спеціалісти ретельно оглядають з метою виявити подальшу їхню можливість використання. Резервуари очищаються від залишків нафтопродуктів всередині, вимиваються, чистяться, і після цього, там де потрібно, вони ремонтуються або по швам, або по ребрам жорсткості. Резервуари укомплектовані повною технологічною обладнанням, а саме дихальними клапанами, заливними люками, замірними люками, зливною арматурою. Вони, це підземне зберігання, вкриваються бітумною мастикою або спеціальною маслобензостійкою краскою. Резервуари комплектуються, в комплекті йде драбинка і оглядовий технологічний майданчик. Наші резервуари після всього цього градуються геометричним методом. Це дозволяє нам разом з резервуаром надавати замовнику весь пакет документів, а саме паспорт на резервуар, градуювальну таблицю, висновок про експертне обстеження. Цього досить для того, щоб отримати будь-яку ліцензію на зберігання пального. Наші резервуари перед тим, як пофарбувати, посилюються спеціально в містах кріплення лонжементів металом товщиною три міліметри. Після цього виготовляються лонжементи або з профільної труби, або зі швеллера, відповідно до конструкції. Проведений комплекс робіт дозволяє нам надавати на всі типи резервуарів гарантію два роки. Аgroremservice – ваш надійний постачальник паливного обладнання. Телефонуйте за номером.